Можливо, ти уявляв підводний світ спокійним. Тиша, спокій, гра світла крізь воду. Але чи знав ти, що навіть там існують справжні водоспади? І не просто водоспади, а гігантські, набагато більші за будь-який на суші. Підводні водоспади з'являються через різницю в температурі та щільності води. Тепла вода легша, а холодна – важча, тому вона починає стрімко опускатися вниз, утворюючи величезні потоки, схожі на водоспади, але приховані від наших очей. Найбільший підводний водоспад у світі знаходиться в Данській протоці між Гренландією та Ісландією. Його висота понад 3,5 кілометри. Це в 3 рази вище, ніж відома нам Ніагара. Уяви собі гігантський потік води, який постійно падає вниз, але його ніхто не бачить. І цей велетень продовжує свою роботу без зупинки, прихований у глибинах океану. Ми навіть не здогадуємося, які ще таємниці приховує підводний світ.